Всім привіт! Другий день обльоту. Сьогодні у нас більш гарніша погода, немає такого сильного вітру. Бджолки дообльотуються. Сьогодні поліземо робити першу весняну ревізію. Оце, до речі, 25-й, за нього питали, чи все з ним добре. Все з ним добре, вони просто саме пізніше пішли на обльот. Ну, ось, він вже другий день обльотується, все нормально. Тут теж все гуд. Всі живі, обльотуються. Бджолки вже полізли на водичку. Треба її сьогодні будемо замінити на більш чистеньку, але вже, бачите, на воді бджіл багато. Тут теж все нормально. Всі обльотуються. Ну і тут так само. Все гарно. Дерев'яні вулики теж вже облітались, все добре. Ну а сьогодні ми поліземо робити першу весняну ревізію і одразу ставимо, забрав я пластинки по одній пластинці. Там, де буде 7 рамок, поставимо півтори пластинки. Тут краще трішки менше, ніж більше, бо зараз бджолки ослаблені, і їм треба буде допомогти поборотися з кліщем. Всі, хто там щось казали стосовно того, що два рази хто проливає амітразом, то все буде одразу добре. Ну, можете не <laughs> ставити пластинки, я буду робити як і на тій весні. Бджоли у нас були здорові на протязі всього року, без кліща. І взиму, коли ми їх обробляли амітразом, після того, що ми пластинки їм давали на протязі всього сезону, бджоли у нас дуже добре перезимували. І після проливу амітразом, ну, сипалось 10-20 кліщів, не більше, не по 100, не по 200, як у людей. Тому вважаю, що обробку від кліща треба проводити вже, ну, на початку сезону, вже зараз, поки ще немає того розплоду, тієї кількості з тим самим кліщем. Ось такі справи. У нас дуже тепло, дуже сонячно. На великій поїлці ще бджіл немає, вона тут більш прохолодна, ми її переставимо трішки на сонце. Ну, а так, все нормально. Будемо підставляти рамки, кому треба, скорочувати будемо обов'язково бджіл і фольгою утеплювати. Все готово, буде сьогодні велике відео про це. Ось такі справи у нас.